Вправа 1091. Із села до міста, відстань між якими дорівнює 48 км, вирушив велосипедист зі швидкістю 14 км за годину. Задайте формулою залежність змінної S від змінної t, де S – відстань, яку залишилося подолати велосипедисту до міста у кілометрах, а t – час його руху у годинах. За формулою знайдіть. Ну що ж, спочатку давайте складати формулу. Ну що ж, яку відстань проїде спочатку велосипедист? Ми можемо її обчислити за формулою V, що множиться на t, де V – швидкість. Так і запишемо, що велосипедист проїде зі швидкістю 14 км за годину за Т годин. Яку відстань? За Т годин відстань В, що множиться на Т, або 14, що множиться на Т, буде 14Т. Так, кілометрів. Є? Ну, але нас запитують відстань, яку залишилося подолати велосипедисту. Всього було 48 кілометрів, а він проїхав 14Т. Тоді треба, щоб знайти S, треба від загальної відстані 48 кілометрів відняти 14Т. Так, запишемо тоді з 48 кілометрів йому залишиться подолати. Записуємо S дорівнює 48 кілометрів мінус 14Т кілометрів. Є? Ну, гаразд. Записали ми формулу, отримали. І в першому завданні треба знайти S, якщо t дорівнює 1,5. Знаходимо. Пишемо, що якщо Якщо t дорівнює 1,5, то записуємо s, що дорівнює 48 мінус 14t, буде дорівнювати 48 мінус 14, що множиться, замість t пишемо 1,5, і це дорівнює 48 мінус 14, що множиться на 1,5, це 14, 1 ціла від 14, от 14, плюс 0,5 це половинка від 14, це 7. 14 плюс 7 це буде 21. Отже, пишемо мінус 21, ну і це дорівнює. 48 мінус 21 це буде 27. Так, у дужках записуємо тоді чого? Кілометрів. Є. Знайшли ми S. Отже, 24, 27 кілометрів. Вибачте, і переходимо до другого завдання. Потрібно знайти t, якщо S дорівнює 13. Ну що ж, якщо наша функція дорівнює 13, то замість S пишемо 13, буде дорівнювати. Переписуємо 48 мінус 14t. І ми маємо підібрати таке t, щоб ця у нас рівність перетворилась у тотожність. Ну що ж, переносимо мінус 14t ліворуч з протилежним знаком, а 13 праворуч з протилежним знаком. То тоді зліва, справа було мінус 14t, зліва буде 14t, дорівнює 48 було справа, зліва було 13, справа буде мінус 13. Так, є. Ну що ж, то записуємо, що 14t дорівнює 48 мінус 13, це буде у нас 35. Є. Ну що ж, знаходимо тоді, чому дорівнює t. T у нас дорівнює, це невідомий множник, для цього добуток 35 ми ділимо на відомий множник на 14. 35 поділити на 14 можна на 7 скоротити і ділений дільник. То якщо ми скоротимо на 7, то t буде дорівнювати 35 поділити на 7 це буде 5, що ділиться, 14, що ділиться на 7, це буде 2. Є? То ми пишемо, що t тоді дорівнює 5 поділити на 2 це 2,5. У дужках записуємо чого? Годин. Є? Ну що ж, тобто, якщо час буде 2,5 години, то залишиться проїхати ще 13 кілометрів. Добре, це є. Записуємо відповідь. Отже, записуємо відповідь.
Отже, спочатку задайте формулою залежність. Пишемо S маленьке дорівнює 48 мінус 14t. Є? В першому завданні треба знайти S. Пишемо в першому завданні це буде 27 кілометрів. Є? І в другому завданні треба знайти T. Пишемо, що T дорівнює 2,5 години. Є? Ну що ж, ось таке завдання на функції. На цьому вправу завершено.